Розмова по телефону за кермом – небезпека для всіх учасників дорожнього руху. Обласна державтоінспекція розпочала профілактичну операцію «Мобільний телефон». Дорожні інспектори виявляють водіїв, котрі балакають по мобілці за кермом. За таке порушення адмінкодекс передбачає штраф у розмірі від 400 до 500 гривень. А якщо водій при цьому спричинив ДТП, можливо навіть позбавлення водійських прав на рік. Щоправда, в законі передбачені винятки. Дозволяється розмовляти по телефону водіям оперативних служб, володарям мобільної гарнітури та навушників.
Це є інші носії, які не відволікають увагу, які, в принципі, дозволяють водієві двома руками триматися за кермо, не відволікаючись, скажімо так, фізично, а розумово. Крім того, ще дозволяється водіям оперативних транспортних засобів розмовляти по телефону, звичайно, там якихось таких складних ситуаціях, якихось так потрібних, нагальних, невідкладних.
Даївці кажуть, зафіксувати таке порушення доволі непросто. Тут необхідно скористатися відеоапаратурою, адже чимало водіїв не визнають своєї провини. Втім, дехто таки погоджується на штраф, розуміючи, що говорити по телефону за кермом небезпечно.
А то, що я порушив, да, я згідний, я заплачу. Бо не можна розмовляти, ну не можна, я згідний. І повірте, що десятки тисяч людей, котрі просто їздять от на дорозі в нинішній час, обурені не тим, що їм штраф випишуть. Вони заплатять, якщо порушили. Але вони обурені тим, по чим ми їздимо.
Під час розмови по мобільному реакція людини сповільнюється на одну секунду, тому водієві потрібно втричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Тож особливо ДАІ закликає утриматися від балачок водіїв громадського транспорту. Загалом операція «Мобільний телефон» триватиме на Прикарпатті до кінця місяця.